Пенсіонер зі Зміїнця, якого підозрюють у стрілянині по патрульних поліцейських, нині у лікарні. Як виявилося, старенький має цілий букет важких і невиліковних хвороб. Він не може ходити, сидіти і навіть не має сил говорити. І тим не менш прокурор і слідчий вже підготували клопотання, аби обрати йому запобіжний захід. І це чомусь треба було зробити настільки терміново, що вони буквально вмикали онлайн у засідання, по суті, лежачого чоловіка із-під крапельниці.
Сталась подія у селі Зміїнець поблизу Луцька. На одне з тамтешніх домоволодінь зайшли патрульні. Вони нібито одержали сигнал від сусідів, які занепокоїлись, що господар будинку, який є старим хворим чоловіком, довгий час не виходить ані на зв'язок, ані на вулицю. З повідомлення поліції дізнаємося, пенсіонер ні з того, ні з сього вистрелив в копів із рушниці. Затримували діда кордівці.
В дію була введена спеціальна поліцейська операція, були задіяні спецпризначенці КОРДу, чоловіка затримали, рушницю вилучили. Наразі за цим фактом триває перевірка. Зловмисника, жителя Луцького району, затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі за фактом посягання на життя правоохоронця розпочали вже кримінальне провадження за статтею триста сорок восьмою Кримінального кодексу України. Після оголошення підозри в інкримінованому злочину йому будуть обирати запобіжний захід.
На щастя, ніхто не постраждав, поліцейські не ушкоджені. А от пенсіонера ушпиталили до лікарні. Як виявилось, він має сукупність тяжких хвороб, не може навіть сидіти. Проте, напевне, аби дід не накивав п'ятами від правосуддя, до палати приставили конвоїрів. А разом з тим слідчі та прокурори поспішили швиденько зробити клопотання для суду про обрання запобіжного заходу. Бо ж хто зна, а раптом зволікатимуть і фактично лежачий чоловік кудись подінеться з-під крапельниці. Проте в лікарні дивуються, як в такому стані пацієнт може брати участь в подібних судових засіданнях про обрання запобіжного заходу.
Він зараз в такому стані, що він мені не міг нічого розказати. Я не знаю, в якому засіданні він може сидіти де. У нього стан такий, він дуже виснажений, такий надзвичайно.
Угу. А... Угу. Тобто...
Не знаю, по загальному стані, от іменно зараз, хіба що може на завтра йому стане краще, але сьогодні він ніяк не може ні, ніяке засідання.
Проте стороні обвинувачення, схоже, це не аргумент. Слідча таки вмикає з лікарняної палати в залу суду з-під крапельниці лежачого підозрюваного, який говорить нерозбірливо. Навіть суддя не розуміє, навіщо прокурору і слідчому був такий поспіх тягнути до суду людину в такому стані.
Суд відкладає розгляд даної справи на іншу дату, нехай принаймні людину хоча б доведуть до, ну, щоб людина хоч адекватно могла відповідати, ну що це за якесь знущання і над судом, і над, над всіма.
На відміну від сторони обвинувачення, суддя таки враховує стан підозрюваного і приймає рішення перенести це судове засідання на понеділок, дев'ятого вересня. Можливо, до цього часу стан чоловіка буде принаймні такий, що він зможе хоча б говорити, а можливо і ні. Юлія Остапович, Мирослав Котимчук для новин на часі.